Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як подовжувачі крил на трактори МТЗ. Як бачите, в нас їх є багато варіантів. Почну з того, що є вони не фарбовані, є фарбовані у синій та червоний колір, та є варіанти з нержавійки. Знову ж таки, всі вони ще діляться ще на два варіанти. Є стандартний широкий варіант, тобто воно йде по ширині крила від початку до кінця. Та є варіант із завуженням. Вони звужуються приблизно на 5 см. Зараз я вам покажу візуально. Дивіться, якщо міряти так по діагоналі, воно виходить 23 см. Якщо знизу міряємо по діагоналі, ну виходить 18. Так вони виглядають. Тобто і не фарбовані є, і широкі, і вузькі, фарбовані широкі і вузькі, та з нержавійки. Ось так от нержавійка виглядає. Вони приїжджають запаковані у таку плівку, щоб не шкрябались. Віддерли його, трошки протерли. Ось, бачите, ось воно тут чистеньке під ним. Відправляємо це все по території України, але є можливість доставки в Україну, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку звертайтеся до нас за цим номером телефону, якщо все влаштовує, наявність та ціна за товар, тоді можете звернутися до одного з цих перевізників. Якщо треба довести у Молдову, вам допоможе в цьому Сергій, це його номера телефону. Та Литва, Латвія, Володимир вам в цьому допоможе. Маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з товаром з нашого магазину, інші новинки. Можете писати свої запитання у коментарі або звертатись за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.